Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я шеф-редактор Експертус Головбух. Пропоную вашій увазі топ три основних зміни до інструкції про відрядження. Мінфін відкоригував інструкцію про відрядження. Давайте подивимось, що варто врахувати кожному головбуху. Зміна перша – рівний статус паперових та електронних документів. Підтвердні документи можуть бути складені у паперовій або електронній формі. Електронний документ, пред'явлений у візуальній формі відображення на папері, вважають підтвердженим документом. Однак перевірте, щоб його склали з дотриманням вимог законодавства про електронні документи. Зміна друга – документальні докази перебування особи у відрядженні. Щоб оплатити добові, лише одного наказу про відрядження недостатньо. Обов'язково мають бути в наявності один чи декілька документальних доказів перебування працівника у поїздці. Це можуть бути проїзні документи, рахунки на проживання, довідки підприємства, куди відряджали працівника, про його перебування за місцем відрядження, службові записки у довільній формі про виконання працівником службового доручення під час відрядження. Також підійдуть будь-які інші документи, що підтверджують фактичне перебування працівника у відрядженні. Про це наголошено у абзаці два пункту чотири розділу два інструкції про відрядження. Зміна третя. Виписка про підтвердження витрачання коштів з картки. Якщо під час відряджень працівник застосовував платіжну картку чи її реквізити, вартість витрат засвідчує документ в електронній формі або ж в паперовій формі, що містить визначену законом інформацію про виконані платіжні операції. Це може бути виписка банки-емітента платіжної картки або ж відомості з рахунку. Таким чином, інструкцію про відрядження привели у відповідність до підпункту сто сімдесят дев'ять два Податкового кодексу України. Хочете знати більше про відрядження? Приходьте в експертну правову систему «Експертус Головбух».